Сьогодні у мене вже нарешті знову було навчання, вперше за два тижні, і зараз покажу, що ми сьогодні проходили. Знову розбиралися із препозишонами, тут знову сталі вирази у нас, робили з ними різні вправки. Тут ми вже практикували використання і om, і for siden. І означає протягом, om через, а for siden скількись там часу назад. Але є такі винятки. Ми використовуємо om разом із порами року і коли ми вказуємо також на час доби. Om sommeren, jeg liker å slappe av om kvelden. Далі ми використовуємо і, коли дія має відбутися скоро. Jeg skal reise til Korea i sommer. Бачите, а і ми використовуємо якраз у неозначеній формі i sommer. Skal vi gå på kino i kveld. Не kvelden, а i kveld. Далі ми, ми використовуємо på, коли говоримо про дні. Jeg skal på kino på lørdag. Е, Також ми використовуємо і разом із місяцями, і з роками. I januar, hun studerte i tjue tjueto. Інформація про те, що om вживається із словом у означеній формі, а i вживається із словом у із словом у неозначеній формі, це для мене була така дуже велика підказочка. Далі ми практикували ще такі препозишони, як om і på. І ще ось цей був текст, також дуже цікавий, і насправді деякі речення були трошки важкуваті.